Знову перехворіла, пух прихопила. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Ну і е, на сам кінець цієї інформаційної години дізнаємося про те, як зміниться погода, коли е, очікувати в Україні сніг. Е, в Карпатах він вже, звісно, присутній. З нами на прямому зв'язку Іван Семеліт, синоптик відділу взаємодії зі ЗМІ Українського гідрометеорологічного центру. Пане Іване, вітаю.
Вітаю вас та наших глядачів.
Очікували похолодання, але сьогодні у Києві е, відчутно тепліше, якщо порівнювати із вчорашнім днем. Отже, е, які прогнози від Укргідрометцентру на найближчі дні?
Загалом у наступні три доби переважно без опадів. Лише в день п'ятнадцятого жовтня на північному сході країни ми очікуємо невеликий дощ, який буде зумовлений такими от залишковими процесами від циклону, що відійшов у північно-східному напрямку. Ось цю погоду без опадів буде зумовлювати поле підвищеного атмосферного тиску. Тож кількість хмар поменшає і буде трішки тепліше, тому що сонечко буде більше прогрівати приземний шар повітря. Загалом також у наступні три доби на Закарпатті та Прикарпатті у нічні та ранкові години ми очікуємо місцями туман. Тож важливо бути уважними та обережними, оскільки ми розуміємо, що туман зменшує таку відстань видимості, через що треба бути більш обережними та обачними. Вітер буде західний та південно-західний, його швидкість буде в межах п'ятдесяти метрів за секунду, що трішки додаватиме такої прохолоди до і не так вже високих значень температури, проте він буде таким помірним. Значення температури у нічні години будуть в межах одного-шести градусів тепла, проте найближчої ночі у південних, центральних, східних та Сумській областях шістнадцятого-сімнадцятого жовтня на південному сході та сході країни ми очікуємо заморозки на поверхні ґрунту нуль три градуси. Це буде зумовлено тим, що кількість хмар у нічні години буде меншою, через що інтенсивність вихолодження буде більшою, тому приземний шар повітря буде швидше охолоджуватись. Натомість у денні години ми очікуємо шість-тринадцять градусів тепла у більшості областей, у п'ятницю в межах десяти-п'ятнадцяти градусів. Найпрохолодніше нас залишатиметься у Карпатах, там вночі ми вже очікуємо нуль три градуси морозу, а ось вдень це один-шість градусів тепла.
Пане Іване, мокрому снігу, якщо він десь і буде, варто дивуватися чи ні?
Загалом він буде лише у нічні години подекуди, це не повсюдно. Подекуди ми розуміємо, що це таке поняття, як явище буде на тридцяти або менше відсотках прогнозованої території. Ми очікуємо його також і ну, в таких областях, як західні, так, і дивуватись цьому не, не варто, оскільки так ми розуміємо, що вже ночі стають холоднішими, і там, де мав би бути дощ, там буде в нас випадати мокрий сніг.
Дякую за прогноз. Іван Семеліт, синоптик відділу взаємодії зі ЗМІ Українського гідрометеорологічного центру, був з нами на прямому зв'язку.